Вітаємо, шановні глядачі! З вами знову «Джерело мистецтв», програма про натхнення. І сьогодні ми продовжуємо спілкуватися з Роксаною Микитівною Скорульською, завідувачкою музею Миколи Віталійовича Лисенка, який входить у склад музею видатних діячів української культури. Мова про Лесю Українку, про Панаса Саксаганського, про Михайла Старицького, ну і, звісно ж, про Миколу Віталійовича. Роксано Микитівно, я хочу нагадати у вашій присутності, що ви є лауреатом премії імені Лисенка. Ви понад чотири десятиліття присвятили свого життя цій постаті, цій людині, цій особистості. Що в вашому творчому доробку близько сотні публікацій і в українських, і в зарубіжних джерелах, і багато книжок, і навіть нотні збірки, які ви упорядковували.
Вже зразу виросло.
Але найголовніше те, що вам відкрився Микола Віталійович не просто як композитор чи суспільний громадський діяч. Він відкрився вам як людина, як особистість. Як ви вважаєте, з чого треба починати відкривати Лисенка невідомого, Лисенка особистість? Яким він є для вас най... найбільш цікавим, таким, який не вписується в загальні трафаретні уявлення про нього?
Ну, по-перше, судячи з багатьох спогадів, він був людина дуже безпосередня і іноді до анекдоту згадують його реакції на певні ситуації, коли одна з хористок сказала, що він вихо-, вона виходить заміж за такого-то, то Микола Віталійович сказав, тю за таку. <laughs>
Пожартував, да?
Пожартував.
До речі, про, про, про...
От, тобто і, і розгублений абсолютно був, як така гарна жінка може.
Жінка не образилася, до речі, ні?
Ну, хто це, історія умалчиває.
Він не втратив гарне сопрано в своєму хорі.
<laughs> Думаю, що ні.
До речі, ось вам ще одна така малесенька замальовка стосовно Лисенка. Ми звикли, що це композитор, що він блискуче володів фортепіано, і це дійсно так.
Один з кращих піаністів епохи.
Один з кращих піаністів. В, в Ляйпцизькій консерваторії він вчився у Мошелеса, мені здається.
Ну, ну трошки у Мошелеса, трошки.
І, мені здається, Рейнеке, Маш...
Там Рейнеке, там Давід, там
І я знаю, що він складав іспит як піаніст, грав четвертий концерт Бетховена з власною каденцією.
з власною каденцією вона є, її відновив Михайло Борисович Степаненко, і вона зараз виконується глієрівцями прес
До речі, дуже-дуже пристойна каденція, яка зберігає водночас і стиль Людвіга ван Бетховена, і таку енергію, енергію Лисенка чудову.
енергію.
Але ось ви сказали хористка. Виходить так, що Микола Віталійович був не лише піаністом, а займався хоровою справою, тобто він ще й був і диригентом.
Це основна, як на мене, все-таки це його була основна виконавська іпостась. Саме хор, саме хорове диригування. Хор як засіб спілкування з народом і як засіб не просто навіть вони ж виконували українські твори, вони виконували і того ж самого Бетховена, і російських композиторів. Найвищі за якістю твори хорового мистецтва епохи. І зважте, що це не були професійні хористи. В найкращому випадку у нього були з духовної академії, з духовної семінарії професійні співаки.
Ого.
Але бурсаки, але половина була просто студентство, просто люди, які хотіли співати в цих хорах.
Бурсаки.
І ці хори весь час замінювалися, але виконували класику світову найвищого рівня. Ну і того самого Лисенка, ті самі «Б'ють пороги» чи Івана Гуса. Він чотири рази об'їхав Україну центральну, він не зміг вирватися за кордон з хором своїм, це потім уже Кошиць зробив, його учень, так, в іншу епоху зовсім.
Продовжив. Да.
Але Лисенко зробив чотири хорові подорожі, причому є, по-моєму, у Тележинського запис, що наперед іноді висилалися партії творів. І на місцях, ну це стосувалося саме українських творів, і на місцях приєднувалися до хору місцеві хористи, співали репетицію з Лисенком концерт. І таким чином відновлювалася культура хорового співу на Україні. Бо один же ж час був, коли заткнули українську мову, український театр, українське виконавство, той самий Емський указ і все.
Це коли Лисенко співав «Дощик, дощик, ляплю, ляплю» французькою мовою.
Коли дощик співався, так, французькою мовою, саме так.
Да?
І пізніше, і пізніше це ще було. Але от так тоді перейшло тільки на церковні хори.
А Лисенкові подорожі, вони пробудили людей, стимулювали людей до відновлення культури хорового співу в Україні.
Причому залучали людей. На місцях залучали людей і лишали по собі оце засіяне сім'я.
Залучали, так. Засіяне сім'я, в тому то й числі. І хіба тільки, ну не тільки в хоровій діяльності Лисенко так робив, а театр український.
До речі, для мене було аб- абсолютним откровенням дізнатися, що той театр зі Старицьким Михайлом е, возив Наталку Полтавку, куди б ви думали, в Новочеркаськ і в Краснодар.
Ну от.
Це аж туди, в Краснодарський край, там, де, здавалось би, де там, де, де там взяти, але ж туди перейшло, туди перейшла величезна кількість українців після ем, знищення Запорізької Січі.
Ну, в український. Так. А де починав співати Шаляпін?
Я здаюсь.
В хорі Деркача, в трупі Деркача. І там зустрілися зі Старицьким.
Ого, як все це цікаво пов'язано.
І от тут цікава ситуація, яка ми не маємо жодних згадок про те, що Шаляпін був в домі Лисенка хоча б раз.
<laughs>
Але точно відомо, що разу, коли він бував в Києві, він приходив до Старицького, якого був розкішний баритон, між іншим. І вони співали, а Софія Віталіївна, дружина Старицького, молодша сестра Лисенка, їм акомпонувала. І Шаляпіна можна вважати першим, ну, одним з перших виконавців Тараса Бульби. Є лист, що він перед Шевченківськими роковинами він захворів тут в Києві, і є лист, що я вже почуваюся нормально, ну, я не цитую, і передайте мені щось для участі в Шевченківському вечорі, і в тому числі пісню Тараса «Гелій та Орел».
Неймовірно. Неймовірно. І е, тут варто додати, що, можливо, не всі наші глядачі знають, що Михайло Старицький був двоюрідним братом Миколи Віталійовича, троюрідним братом Миколи Віталійовича.
Троюрідним. Троюрідним.
Суто кажучи, е, оце їхнє українство писали, що там, де тільки з'являлися Лисенко зі Старицьким, відразу створювався хор.
Відразу створювався хор.
<laughs> Принаймні двоє вже було, решта приєднувалися.
Ну, двоє вже було, решта це вже не проблема на Україні знайти співаків.
І це все при тому, що до п'яти років він не розмовляв українською мовою взагалі.
Так, це все пішло від того, що вони в Олександра Захаровича, у рідного дядька Старицького, вони одержали на руки Кобзар Шевченка.
Французька.
І Старицький потім згадує, що після того, як ми всю ніч читали Кобзаря, Лисенко перейшов на українську мову і потім мені, старшому на два роки, писав, як ти можеш писати російською?
Так.
Але річ в тім, що Лисенко володів блискуче Не тільки от просто українською мовою, ну і, звичайно, російською. В листах є дев'ять мов, якими Лисенко користується, бодай у фразах, одне слово англійською. От, але він іще стиліст блискучий. Його листи дуже відрізняються, якщо він пише галичанам, якщо він пише офіційного листа в Москву чи в Петербург, якщо він звертається до своїх найближчих, до Тадея Рильського чи до Познанського. Це зовсім інша людина. І я переконана, що як Лисенко вибрав музику не тільки тому, що він був надзвичайно талановитий музикант всередині, з роду від Бога, але тому, що не було більше нікого, хто б зайнявся музикою. А якби він зайнявся літературою, то це був би, ну, по листах видно.
До речі, а, до листів ми зараз ще е, дійдемо. А, одним з перших вчителів Лисенка з російської мови був видатний поет Фет.
Афанасій Фет.
Афанасій Фет, так. І Лисенко тоді ще, я згадую цю е, таку жартівливу історію, його прозвали Карандашиком е, в полку батька Віталія Романовича, бо він на ці уроки він потребував олівця, і він бігав, просив у офіцерів цього олівця.
Mm.
А, в Миколи Віталійовича, мені здається, був хист до мов дивовижний, адже, як я знаю, він блискуче спілкувався з росіянами російською, вишуканою, з європейцями європейськими мовами.
Польську блискуче знав,
А, але, що дивовижно, він е, напрочуд
німецька, латина.
німецька, да, дійсно німецька, е, він напрочуд е, природньо відчув е, вірші Гейне в солоспівах. Можливо, ми зараз послухаємо один з них, щоб насолодитися.
Коли розлучаються двоє, за руки беруться вони і плачуть, і тяжко зітхають, без віку зітхають смутні. З тобою ми вдвох не зітхали ніколи,
Лисенко в своїх солоспівах, він зовсім інший, ніж в великих оперних сценах.
Ну, звичайно.
Він інтимний, ліричний, надзвичайно душевний. Якось, ну, зовсім інакше бачиш його особистість в контексті саме його таких творів.
Ви знаєте, з приводу солоспівів на переспіви з Гейне привезли нам з Аргентини платівку, на якій записаний виступ, записані виконання двох українських співачок з аргентинського театру «Колон», Тамара Лихолай і другу потім скажу. І там серед, це українські пісні вони записали в Аргентині, Лисенка записали. І там написано «Українська народна», коли розлучаються двоє, українська народна пісня».
Отак. Навіть отак.
Навіть отак.
Тоді
Яка має трьох авторів. Вона має Гейне, вона має Максима Славинського як перекладача, і вона має Лисенка.
мене завжди цікавив, цікавила відповідь, все ж таки, кому більше Микола Віталійович присвятив цей твір, коли писав? Адже ми знаємо, що е, е, перший його шлюб з Ольгою Олександрівною Оконор, е, він не був щасливий, він завершився розставанням. І була друга дружина, яка померла при пологах, народжуючи останню дитину Тараса. Все ж таки, як ви вважаєте, про кого він думав, коли писав цей твір?
Ну, традиційно всі кажуть, і це найбільш схоже, що це присвята, яка не написана присвятою Ользі Олександрівні, бо і за роком ще Ольга Антонівна Липська жива на той час. І взагалі дивна річ, він присвятив одинадцять творів музики до Кобзаря, це з посвятами, написаними на тексті, він і фортепіанні твори він присвятив Ользі Олександрівні. І немає жодної посвяти Липській. Незрозуміло, просто незрозуміло, так як він пише після її смерті Іванові Франку і Кобилянській, видно, що це людина, яку він кохав, якій він зобов'язаний і дітьми, і сімейним затишком, і підтримкою в житті, і в справах. Це є в його листах, а музичної присвяти жодної.
У мене на це є свої дві відповіді, дві, дві версії. Або він готувався ще це написати, сказати, він збирався це зробити якось потужно, дуже сильно. Або він просто е, подумки присвятив всю свою творчість людині, яка розділила з ним життя, яка подарувала йому дітей, і він не відділяв її від себе, а вже Ольгу Олександрівну сприймав як е, частину свого минулого і віддавав йому данину.
От скоріше всього. Ну, це було так, це було юнацьке, юнацьке кохання, пристрасне, таке, ну,
А у Лис... Але менше з тим у Лисенка це не єдина загадка. Я знаю, що до Ольги Олександрівни було ще одне юнацьке кохання, і подейкують, що внаслідок цього народилася ще одна так звана народна пісня.
що саме?
Ось я хотів про це вас запитати. Можливо, ви мені пролєте.
Я розумію, що йде розмова про Теклю, в яку вони закохалися обидва зі Старицьким, але яка там присвята, не знаю, що там може бути.
Так, так. Е, існує легенда про те, що е, е, пісня «Ніч яка місячна»
Ні, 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 ні. Це текст присвячений, по-перше, написаний дорослим Старицьким, який уже був у шлюбі з Софією Віталіївною Лисенко. Там було надзвичайне палке кохання, і вони ж поженилися, їй шістнадцять років, власне, було, навіть, здається, не було. І це присвята їй. Оцей виклик, ніч яка місячна, це присвята їй. І ви знаєте, що в даному випадку є дуже велика праця і цікава одного російського, власне, кубанського дослідника про те, що мелодія «Ніч яка місячна» написана все-таки на Кубані. Лисенко використав цей текст у «Утопленні» в опері, але там немає зовсім нічого схожого на мелодію народної пісні.
в природі існує сім нот. І багато з того, що ми чуємо, воно вже тою чи іншою мірою воно відтворено.
Звучало вже.
Відтворено в народній пісні, відтворено, можливо, іншими авторами. Тут важливо інше, важливо вміти почути Всесвіт, почути космос і почути саме в ту мить, коли це потрібно.
Коли це потрібно. До речі, і ще один факт цікавий для мене, суто музичний. Боже великий єдиний, так? Але у вступі до молитви фінальної у Запорожці за Дунаєм І де мелодичний хід абсолютно ідентичний.
Абсолютно ідентично, так.
Себто це використаний і там, і там якийсь дуже старовинний козацький кант.
Я думаю, що це цитата, без, безперечно.
Це цитата, це цитата.
Про ще одну загадку Лисенка в контексті молитви. Адже в радянські часи, я знаю, що радянська влада не відразу адаптувала Лисенка. Спочатку тривалий час вони вагалися, куди його записати, чи у вороги, чи в друзі. Але, зрештою, ідея використати його цей такий дух незламний, а, особ... а особливо твір «Вічний революціонер» на, на, на вірші Франка, він врятував Миколу Віталійовича від забуття.
Вічний революціонер. Я думаю, з подачі Максима Тадейовича Рильського, так мені здається.
До речі, подейкують, що Рильському це врятувало життя, бо він був, як то кажуть, на карандаше.
Так. Не тільки він навіть сидів в Жовтневому палаці в підвалах, так.
Навіть сидів. Ну так. І робота Рильського над текстами до музики Лисенка, вона все ж таки дозволила йому
Йому, Лятошинському і Ревуцькому.
і Лятошинському. І навіть так. Я, я до...
Навіть так, всім трьом.
Але е, існує інший Лисенко, неофіційний і невідомий. Існує Лисенко, який відвідував храм, е, відвідував Золотоверхий е, Свято-Архангело-Михайлівський, відвідував Китаївську пустинь. Існує Лисенко, який написав,
Кілька років жив взагалі там в Китаєво і відвідував монастир.
існує Лисенко, який мав досвід участі в богослужіннях, досвід літургійного життя, тобто він сповідався, причащався святих Христових тайн. Існує Лисенко, який писав духовну музику, що стало для мене особисто після розвалу Радянського Союзу, коли ці всі залізні штори вони впали, і стало дозволено досліджувати архіви. Пан, пан професор Юрченко, він зробив це миттєво і блискавично. Я, я був вражений. Херувимська пісня і знаменитий концерт «Камо, пойду від лиця твого, Господи».
Абсолютно геніальна річ.
Можливо, Микола Віталійович написав мало духовної музики, але
Менше двох хвилин, але все життя в тому.
так. Роксана Микитівно, оце звертання до православних джерел, до духовного концерту, що спонукало Миколу, Миколу Віталійовича до цього?
Ви знаєте, конкретно говорячи про Камо піду, очевидно, <clears throat> це було на часі для нього. Він був уже в літах, у нього було тяжко хворе серце, і він паралельно пише цей концерт і оперу «Хвилинку Ноктюрн». Перед ним стоїть питання, кому пойду, що далі? В ноктюрні оживають портрети І закінчується: зникли, пішли ми у тишу таємною. Очевидно, це було питання завтрашнього дня. От відчувала людина перед він настільки емоційно чутливий був, по-моєму, що він відчував от кінець близький, близький, правда, ще майже два роки пройшло до його смерті, слава Богу, але це питання вже перед ним стояло, очевидно. Можливо, воно виникло після смерті Липської. А ви знаєте, де вперше повністю прозвучали всі шість хорових духовних творів Лисенка, які познаходив, зібрав Юрченко? В Італії. Він поїхав туди з хором «Відродження», він привіз програмку дуже красиву, яскраву, і вони в якомусь стародавньому залі в Італії співали перше відділення класику якусь італійську чи європейську, і друге – це шість духовних творів Лисенка.
І як італійці відреагували?
Як можна реагувати тим більше таким музичним людям, як італійці, на музику Лисенка?
Давайте сьогодні повернемо а, духовний концерт «Камо пойду від лиця Твого, Господи» з Італії, з далекої, нашим українським глядачам.
Кому пойду?
Отже, насолоджуйтеся цією музикою. Вона допоможе усім вам, шановні глядачі, відповісти на багато внутрішніх запитань.
Де б я не опинився, які б події не відбувалися зі мною, Бог скеровує моє життя, і я знайду його завжди, де б я не перебував. Геніальна думка геніального українця, людини, яка відкрила безмежний духовний світ, творчий світ, яка подарувала нам підґрунтя національної музичної культури,
І театральної.
людини і театральної людини, яка е, могла бути і грізним опонентом, і навіть політиком, але лишалася надзвичайно чистою душею, е, чутливою серцем. Людина, яка жила досить давно, напевно, від нашого часу, понад століття, але яка з нами і яка актуальна сьогодні.
Так, сто шість років. Ви знаєте, мабуть, на завершення я хочу процитувати із величезного два підвали статті некрологу Сергія Єфремова, який називається «Інтимна сила». Тобто він пише про те, що Лисенко був інтимною силою українського руху, його вогнем і живою душею. Але теж надзвичайно, по-моєму, сучасний фрагмент цієї статті. Лисенка, ну я називала в минулій передачі, ховали тридцять тисяч народу, поліція називає, і хор тисяча двісті осіб. Єфремов з цього приводу пише: ми вміємо ховати своїх людей. Та чи вміємо берегти ми їхнє життя? Чи вміємо полегшити їм важку працю для загального добра? Чи вміємо приймати їм з дороги каміння та терня, яких так густо накидано в житті? Чи знаємо, як несли вони важкий свій хрест? І чи простяглася спільна рука тоді, щоб ту вагу на себе перейняти, розложити її на гурт, на громаду? О, коли б ми вміли се! Не було б дужчого за нас народа, не було б нації міцнішої. Уявімо тільки, що було би, якби всі ті, що пішли за домовиною Лисенка та перейнялися його духом, бажанням, ідеями.
Немає чого додати до цих слів. Шановна Роксана Микитівна, я хочу вам подякувати. Я хочу вас подякувати уклінно за ту величезну працю, яку ви робите, за те, що ви є берегинею Лисенкової спадщини, що ви розповідаєте нашій молоді, яка приходить на екскурсії в музей, яка приходить навчатися, приходить, <laughs> приходить навчатися в Інститут музики імені Глієра, де ви викладаєте, що ви розповідаєте, що ви доносите Лисенка до їхніх сердець.
Слава Богу, приходить.
І наостанок всім нашим глядачам хочу побажати. Напевно, головне завдання перед кожною людиною в нашому такому швидкоплинному земному житті є навчитися любити. Любити ближніх, любити Бога. Але неможливо навчитися цьому в повною мірою, як казав спочилий предстоятель Української православної церкви митрополит Володимир Сабодан, якщо ми не навчимося любити свою земну вітчизну, якщо не навчимося плекати і цінувати своє коріння, отримувати наснагу від своєї пісні,
Що ми принесемо тоді Господу?
що ми тоді принесемо небесам? Отже, вчимося любити, єднаймося. І нехай у цьому єднанні нам засяє з небес ясне сонце. З вами було «Джерело мистецтв». В гостях у нас була Роксана Микитівна Скорульська, завідувачка музею Миколи Віталійовича Лисенка, який входить в об'єднання музею видатних діячів української культури Панаса Саксаганського, Михайла Старицького, Лесі Українки і Миколи Лисенка.
Лесі Україні.
До нових зустрічей. На все добре.